Аспекти е, найбільшої наукової привабливості, які були досліджені от на польській брамі, це проект реставрації, він уже практично повністю реалізований далі. Пільна брама, про яку я говорила, яка сполучала каньйон з замком. Ось проект, який, можливо, колись буде реалізований. На сьогоднішній день тут все закатано асфальтом і проходить дорога. Наступне. Це ескізна пропозиція реставрації старого замку, нового замку, а новий замок – це сьогодні структура, яка повністю оплили вали, там треба відновлювати всі профілі цих валових укріплень, там чудові каземати, і це могла би бути супер споруда в нашій фортифікації. Новий замок, як оборонна споруда, він був дуже невдалим. Невдалим тому, що його поставили по рельєфу вище старого замку. І вали нового замку були на рівні дахів старого замку. Тому вони просто навісним вогнем покривали старий замок, оборонці із нового замку нічого не бачили. І це була друга причина, чому Кам'янець був здобутий турками. Дві речі – башта Нова Західна і новий замок. Абсолютно безграмотна з точки зору цієї топографічної ситуації споруда. Але дуже цікаво, як, дуже цікаво, як фортифікаційна споруда збудована е, за, на засадах нової бастіонної фортифікації. Будь ласка, наступний. Концепція реставрації старого замку, нового замку і замкового мосту, опрацьована Інститутом теорії історії архітектури в дев'яносто дев'ятому році, чекає на свою реалізацію. Наступний. Е, ну, замковий міст – це е, споруда, яка просто, мені здається, що це ключ до розуміння всієї історії міста. Це проект реставрації, е, який на сьогоднішній день не має майбутнього. Але е, я думаю, що нам міст нагадає про цей проект, оскільки його аварійний стан буде вимагати щось робити. От, не буду тут детальніше говорити. Міст треба розкрити. Він мокрий, він акумулює вологу, треба воду впустити в річку, як їй належить туди попадати, а не накопичуватися в цих стінах, з яких вона не мала виходу. На сьогодні це величезна проблема. Будь ласка, наступний. Ну, це концепція вже прив'язана до останніх досліджень, концепція реставрації комплексу старого нового замків. І це останній, да? Проект реставрації башти Нової Західної, яку на сьогоднішній день благополучно псують. Роботи ведуться абсолютно в невластивому напрямку. Це окрема історія, просто я хочу сказати, що існують проектні пропозиції, але їм не завжди судилося бути впровадженими. І нарешті остання папка, а, і ось це проект якраз північної батареї на підставі архівного матеріалу Завадського. Тут можна було би відновити дуже цікаву структуру.
І останнє. Кам'янець і ЮНЕСКО. Тобто це те, заради чого ми фактично от, ну, працюємо, напевно. Тому що е, три об'єкти вписані, нехай побудуть, три об'єкти вписані від України, це просто сором. І Кам'янець мав би всі підстави увійти до списку всесвітньої спадщини. Ем, ось, подивіться, це рисунок тисяча шістсот дев'яносто дев'ятого року, верхній. Це фотографія Григорія Никоновича Логвина шістдесят сьомого року. Далі наш, наша концепція реставрації і те, що ми маємо на сьогоднішній день. Я би не сказала, що тут відбулися якісь кардинальні зміни. Просто е, є нюанси, які над-, якби збирають докупи, які створюють архітектурний образ. А образ дуже важливий, тому що Кам'янець, е, Кам'янецький замок знаходиться в міській структурі. Він не в чистому полі, він в місті. І тому, як кажуть поляки, тривала руїна в місті нікому не потрібна. В місті повинна бути споруда, яка збагатить його силует, яка функціонально дасть можливість, м, використовувати це і, і стане, ну, найбільшою атракцією заповідника. І наступна папка. ЮНЕСКО м, ставить на облік, е, охороняє об'єкти унікальні. Ну от подивіться, наприклад, це чеський Крумлов, Чехія, далі. Безансон, Франція, дуже подібна петля, і там навіть на підвищенні замок. Ну, наш трошки там далі знаходиться. Чивіта ді Баньореджо, Італія. Це красивий острів і, ну, унікальна, красива, вишукана така структура з мостом. Орв'єдо. Ну, красиво, ні-, нічого не скажеш, і, в принципі, я вам показую речі юнесківського рівня. Далі. Каркасон. До речі, Каркасон разів десять менший за Кам'янець. В, в одному масштабі це просто непорівнянні речі. От. Але така перлина. Толедо. І остання... Ем... Ой, зараз далі. Сеговія. І ось Алькасар в Сеговії. Подивіться, як цікаво. Замок на мису, перешийок і місто. Наступне, будь ласка. Перешийок, ем, Каркасон французький, унікальний. Наступний. А тепер дивимося на Кам'янець. А чим він гірший? Скажіть, будь ласка. Замок на мису, перешийок, місто. Чого немає в тих містах, які ми дивилися? Немає каньйону. Каньйон – це мокрий оборонний рів. Були оці миси красиві, були пагорби, були оборонні мури, замки, перешийки, а каньйону ніде немає. І оце є та родзинка, завдяки якій Кам'янець мусить увійти до списку всесвітньої спадщини. Тому що каньйон є елемент фортифікації міста, елемент міста фортеці. Далі, будь ласка.
Ну, тут видно, що це, в принципі, велике місто, велике. От. І каньйон, він відіграв величезну роль, а уявіть собі заповнений водою каньйон, його ширина від дев'яноста до двохсот метрів. Це перешкода, яку неможливо подолати до бастіонної артилерії. Все вісімнадцяте століття, коли вже бастіонна артилерія повним ходом якби функціонувала, це було, був період повільного вмирання Кам'янця. Що не робили фортифікатори височайшого рівня? Ян Девіт, Станіслав Глобер, Станіслав Завадський, вони нічого не могли зробити. Вони реформували окремі укріплення на самому п'ятачку старого міста, а треба було виносити форти на протилежний берег. А грошей у Польщі не було. І тому всі проекти залишилися на папері. От і Кам'янець, як сказав один історик, сумно вмирав від сухот, кинутий на призволяще польською короною. Будь ласка, наступний. Ми дивилися Толедо, перешийок і міста, у нас аналогічна ситуація. І тому останній розділ роботи присвячений е, фактично риторичне питання, а чому ми досі не в ЮНЕСКО? Я думаю, що в подальшому нам над цим треба буде всім працювати. І я зі свого боку зробила посильний вклад в цю роботу, представивши і дослідження міста фортеці, унікальне, я вважаю, і, ну, фактично пропозиції щодо внесення її до списку всесвітньої спадщини. Ну і наостанок я б хотіла сказати, що ця книга би не з'явилася без, без двох, двох таких чинників. Перший – це Євгенія Михайлівна Пламеницька, моя мама, яка накопичила величезний матеріал, який я просто не мала права тримати. Тому базою для цієї роботи, безумовно, послужили ті дослідження, які проводила Євгенія Михайлівна понад тридцять років. І після її смерті в дев'яносто четвертому році були мною продовжені, і я зрозуміла, що я просто мушу це зробити. А другий чинник – це Ярослав Іванович, який мені запропонував перевидати книжку дві тисячі четвертого року. Ну, і ми так порадилися, вирішили, нема сенсу перевидавати, коли є стільки нових матеріалів, стільки можна гарного і цікавого показати. Спочатку наша книжка мала триста сторінок, потім чотириста, потім п'ятсот, потім Ярослав Іванович махнув рукою і зупинив мене тільки, коли було сімсот двадцять одна, він сказав: Оля Анатоліївна, ми не зшиємо. Ми зшиємо шістсот сімдесят дві. І останній етап роботи полягав в скороченні до шістсот сімдесяти двох сторінок, які я віддаю на ваш суд. Дякую за увагу.